Реванш за титул чемпіона U F C у важкій вазі. Перший раунд. Френсіс одразу вмикає тиск, лоу-кік, серія важких ударів руками. Він поступово підтискає чемпіона. Стіпе тримає дистанцію, але все ж пропускає окремі потужні попадання. Міочич пробує перевести бій у партер, однак Нганну чудово захищається, заходить за спину, кидає опонента на землю та пробиває зверху. Стіпе підіймається, і вже претендент намагається провести тейкдаун, цього разу безуспішно. Далі пролітає хайкік, чемпіон витримує, але тиск не спадає. Френсіс активно працює руками, у відповідь прилітають лоу-кіки, які особливої шкоди не несуть. Другий раунд. Претендент одразу йде вперед. Міочич починає викидувати удари, але раптово ловить потужний лівий. Серія добивань. Стіпе падає, підіймається і відразу отримує ще один жорсткий удар. Це нокаут. Суддя зупиняє поєдинок. Francis Ngannou стає новим чемпіоном U F C у важкій вазі.